Доброго ранку, малята, хлопчики та дівчата. Сьогодні, тридцятого листопада, справжнє свято для тих, хто обожнює кішок, собак, папуг та інших домашніх тварин. Ця подія має міжнародний характер та називається Всесвітнім днем домашніх тварин. Тварини недарма називаються меншими братами людини, адже вони потребують турботи та піклування. Особливо це стосується домашніх вихованців, які цілком залежать від своїх господарів. Ініціативу запровадити свято для квартирних вихованців виникла у представників руху за захист природи. Вони зібралися на з'їзді представники багатьох організацій, які займалися питанням захисту довкілля та охорони природи та екології. Метою впровадження свята, присвяченого беззахисним вихованцям людини, було викликати у серці кожного мешканця планети почуття турботи, відповідальності, доброти та співчуття у відношенні до тварин. Люди мають пам'ятати, що вони несуть відповідальність за кожну приручену ними тваринку. Основною ідеєю та гаслом свята стали слова всесвітньо відомого твору Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Ми несемо відповідальність за тих, кого ми приручили. До домашніх тварин відносяться не тільки улюбленці, яких ми тримаємо в квартирі, але це і свійські істоти та звірі, що знаходяться в зоопарках. З давніх давен людина докладає неабияких зусиль, щоб приручити різні види птахів та ссавців. Цей процес триває і в наші дні. Отже, пам'ятайте, що наші хатні улюбленці повністю залежать від нас. Їм потрібна наша любов, турбота та увага. Я дякую вам за увагу, мої любі, та на все добре. До наступних зустрічей!